Пропонується до продажу простора квартира з сучасним дизайнерським ремонтом загальною площею вісімдесят два квадратних метри. Починаємо із спальної кімнати. Тут у нас кондиціонер, двохспальне ліжко, електронний карниз з блекаут-шторами. Також є простора гардеробна з великою кількістю поличок. Квартира, до речі, розташована на восьмому поверсі шістнадцятиповерхового житлового будинку Ж К Черемушки. На будинок встановлено потужний генератор, тому під час блекаутів світло є завжди. Проходячи далі, маємо суміжний санвузол. Тут також у нас є багато поличок, пральна машинка та бойлер – все знаходиться в шафах. Потім, проходячи далі, бачимо невеликий коридорчик і гостьову кімнату, де можна проводити вечори з усією сім'єю. Всі меблі і техніка залишаються новим власникам. По квартирі закладена система «Розумний будинок», тепла підлога в усіх необхідних зонах. До речі, є також датчики руху для увімкнення освітлення по всій квартирі. Тому, якщо вас зацікавив варіант, телефонуйте та записуйтеся на перегляд.